Сьогодні будемо розглядати таку тему, що робити сусідам, якщо поруч розпочалось самовільне будівництво. Інструкція дій. Як сам розумієш, будівництво поруч, чи то нова багатоповерхівка, чи то торгівельний центр, або магазин, гараж, або прибудова – це шум від будівельних робіт і нове навантаження на комунікації. Цілком закономірно, що чим більше за розміром будівництво, тим більше незадоволення воно викликає у сусідів. Незадоволення особливо зростає у випадку, якщо будівництво ведеться з порушенням будівельних норм і правил або взагалі без отримання необхідних документів, тобто самобуд. Водночас боротьба з самовільним будівництвом є однією з актуальних проблем у благоустрої населених пунктів. У цій статті розглянемо саме сусідство з самобудом та які можливості мають сусіди для боротьби з цим, а також що робити забудовнику, якщо на нього подають безпідставні скарги, і головніше, ви знайдете відповідь на популярне питання – незаконне будівництво, куди звертатись? Отримання інформації про будівництво, самобуд чи законне будівництво. Якщо поруч розпочалось підготовчі роботи, зокрема підготовка землі для будівництва, за яким послідують будівельні роботи, у сусідів часто виникає перше питання, куди скаржитись на незаконне будівництво. На мою думку, насамперед необхідно отримати офіційну інформацію, чи є це будівництво законним. Для цього пропоную наступну покрокову інструкцію. Перше – це перевірити дані в реєстрі будівельної діяльності. Вказаний реєстр є відкритим, його можна знайти у мережі інтернет. Реєстр будівельної діяльності – це база інформації про об'єкти будівництва, учасників будівельного процесу, відомості про дозвільні документи, містобудівну та проєктну документацію, експертизи проєктів, відомості про технічну інвентаризацію та багато іншої інформації, яка раніше зберігалась у розрізнених реєстрах та базах даних. У реєстрі є відповідна графа, куди необхідно внести один із параметрів, наприклад, реєстраційний номер документа. Він має бути вказаний у паспорті на будівництво, який залежно від класу відповідальності, там категорія складності об'єкта розміщується на видному місці перед об'єктом будівництва, крім житлової забудови для особистих потреб. Друге, можна внести у вказаний розділ це адресу будівництва, а третє, можна внести кадастровий номер земельної ділянки. Його можна дізнатися з публічної кадастрової карти. Друге, заява до Державної інспекції, її територіальних підрозділів архітектури та містобудування України про надання інформації щодо законності або незаконності будівельних робіт. На вказану заяву буде надана відповідна письмова відповідь і також тебе повідомить на поставлені в заяві питання. Третє. Заява до міської ради, районної ради про надання інформації щодо законності або незаконності будівельних робіт. Також перед цим органом у заяві можна порушити питання щодо землі, а саме чи приймалося відповідне рішення, інші документи, дозволи про надання права на проведення будівельних робіт. Це також дієвий спосіб для отримання відповідної інформації.
Четверте. У випадку будівництва на території пам'ятки архітектури місцевого або національного значення, звернення або там заяву також можна подати у Міністерство культури України або в обласну державну адміністрацію за місцем розташування пам'ятки до відповідного відділу культури охорони культурної спадщини. П'яте. Механізм, інструмент, який дозволяє отримати відповідь щодо самобуду або законного будівництва, це направлення адвокатського запиту. Складається, подається безпосередньо адвокатом, відповідно на який надається відповідь на адвокатський запит, надається протягом 5 днів. Адвокат має більш широкі повноваження на отримання інформації, ніж простий громадянин, зокрема, на отримання інформації та документів про підстави і результати перевірок. Тому отримання інформації через адвокатські запити є більш ефективним засобом. Шосте. Якщо йдеться вже про судовий розгляд, тоді можна просити суд ухвалити рішення про витребування відповідних документів від відповідної особи, замовника будівництва, забудовника, підрядника державної органів та інше. Сьомий інструмент – це вступила в законну силу ухвала, рішення, постанова та в окремих випадках вирок. У зазначених документах може бути встановлений факт самовільного будівництва, самобуд або узаконення будівництва, визнано право власності, крім вироку. Також у цих документах можуть бути встановлені обставини, що стосуються законності чи незаконності спірного будівництва. Тому, як бачиш, інструменти для отримання та підтвердження інформації з приводу самобуду або це законне будівництво доволі таки широкий. Обирай, який більш тобі подобається, більш тобі підходить та користуйся ним. Наступне питання: куди скаржитись на незаконне будівництво? Незаконні будівельні роботи викликають у сусідів актуальне питання, куди звертатися, якщо сусіди незаконно будуються. Відповідь на це питання буде отримана лише після отримання офіційного підтвердження законності чи незаконності будівництва, як уже згадувалось вище. Це ключовий момент. Якщо є документи на будівництво і на землю, тобто відведена на будівництво, і будівельні роботи, що виконуються, відповідають проєктній документації, дозвільному документу на будівництво, тоді будівництво є законним. Поки документи, на основі яких проводиться будівництво, не будуть відкликані, скасовані органами, яких видав, чи документи не будуть скасовані у судовому порядку, таке також буває при видачі документів з порушеннями, або будівництво перестане відповідати запланованому будівництву. Отже, при наявності належних документів боротьба з самобудом буде недоречною, як наслідок неефективним засобом захисту. Коли будівельні роботи порушують права або законні інтереси інших осіб, останні мають право для свого захисту подати звернення, скаргу в державні органи, а також до забудовників, усно або письмово, з відповідними заявами. Стаття 15 Закону України про звернення громадян. А саме, до державних органів, залежно від місця будівництва відповідного районну державну адміністрацію або суд, до поліції, виключно при порушенні громадського порядку або при порушенні статті Кримінального кодексу. Органи місцевого самоврядування також може бути отримувачем вказаного звернення. В окремих випадках можна написати звернення або скаргу там до ОСББ чи сусідів, до громадських або правозахисних організацій, до депутатів. Ну, до депутатів не дуже ефективно, але зустрічаються такі випадки, до комунальних органів. Як бачиш на екрані, вони не перелічені. До прокуратури є неефективним, як також бачиш на екрані. Звертаю увагу, що не кожне звернення, там скарга досягає свого результату, оскільки повинен бути правильно визначений отримувач вказаної скарги, обґрунтування, документи на підтвердження порушення прав скаржника або іншої особи, яка звертається. Це також є ключовим моментом для того, щоб досягти позитивного результату. З законним будівництвом розібралися, а тепер поговоримо про незаконне будівництво, під яким слід розуміти такі будівельні роботи, коли відсутні повністю або частково документи на будівництво, або земля не відведена під будівництво чи будівельні роботи, не відповідають заявленим роботам. Тоді у сусідів миттєво виникає ще одне питання: як зупинити незаконне будівництво сусіда? Відповідь даю і на вказане питання, а саме скористатися позасудовим шляхом, описаним вище, та судовим оскарженням, про яке буде йти далі. Судове оскарження складається при цьому з наступного, а саме звернення до суду з відповідним позовом. Вказаний позов повинен бути обґрунтований, в тому числі документально обґрунтований. Це насамперед не дуже легке завдання, оскільки потрібен все ж таки адвокат, щоб ефективно скласти вказаний документ, ефективно приймати участь у судовому розгляді та взагалі спланувати юридичну долю вказаної справи. Також наводжу тобі приклад алгоритму дій для судового оскарження. Перше – це встановлення порушень і їх документальне фіксування. Друге – це звернення в компетентний орган з документальним обґрунтуванням з метою призначення відповідної перевірки, а саме позапланової. Третє – це отримання письмової відповіді або неотримання вказаної відповіді. І четверте – у випадках отримання відмови від відповідного органу щодо відмови у проведенні перевірки або отримання іншої відповіді, яка тебе не влаштує, звертатися вже до суду. Наступне питання: що робити забудовнику, власнику будівництва, якщо на нього подають необґрунтовані скарги? Перше – це отримати копію скарги, у тому числі через адвокатський запит. Друге, з обґрунтованістю, необґрунтованістю скарги стає зрозуміло, які причини для її подання, чи є вони реальні або формальні. Реальні причини слід усунути з метою припинення скарги. Якщо після такого усунення скарги не припиняються або скарги подаються з формальних підстав для тиску на замовника, там, забудовника будівництва, тоді замовник може або інша особа, чиї права або інтереси порушуються такими скаргами, захистити вже себе у судовому порядку шляхом подання відповідного позову до скаржника.
Переходимо до наступного розділу, це відповіді на найбільш часті питання з даної теми. Питання перше. Правда, що 95% відповідей державних органів по самобудах – це формальні відписки? Відповідь наступна, що статистики немає щодо підтвердження 95%, але формальні відписки – це звичайна практика по даним питанням. Оскільки часто такі звернення або скарги не обґрунтовані, в тому числі відсутні докази на порушення їхніх прав, тому як результати отримання формальної відписки, без призначення відповідної позапланової перевірки. Питання друге. Чи може особа, яка подала скаргу, ознайомитись з матеріалами позапланової перевірки будівництва, як це зробити? Може ознайомитись і потрібно це робити, оскільки матеріали вказані можуть надати більш інформації, а саме, які заходи були вчинені, які результати отримані, в тому числі часто буває, що письмове пояснення надає особа або інші документи, яка проводить відповідні будівельні роботи. З цими матеріалами можна ознайомитись, в тому числі можна ознайомитись через адвоката. Тому користуйся послугами адвоката для більш ефективного захисту своїх прав. Наступне питання. Колективні звернення ефективні за звернення однієї особи? Відповідь наступна. Так, колективні звернення ефективніші, оскільки колективні незадоволення і порушення мають більш суспільний резонанс, тому влада на такі звернення краще реагує, в тому числі часто підключається місцеве телебачення, яке висвітлює цю подію. При цьому підключення телебачення зовсім не говорить про те, що питання буде вирішено позитивно, просто телебачення підсвітить вказану ситуацію. Наступне питання: чи можна узаконити самобуд через суд? Не можна узаконити, оскільки є відповідна судова практика, дивись на екран, бачиш, там є відповідний номер справи постанови Верховного суду, яка каже, що узаконення самобуду – це окремий позасудовий порядок, і суд не може змінити встановлений законом порядок. Також я розумію, тебе також інформую про те, що багато рішень є судів першої інстанції щодо узаконення. Вказані рішення першої інстанції, якщо на них буде подано апеляційну скаргу органів місцевого самоврядування, або там прокуратури, як правило, в апеляційному порядку скасовуються. З підстав того, що там неналежний відповідач, або сторони по справі є неналежними, чи з інших суттєвих підстав. Наступне питання. Незаконна прибудова до багатоквартирного будинку. Куди скаржитись? Відповідь даю на це питання, неважливо, це буде багатоповерховка і прибудова у вигляді самобуду до нього. Порядок оскарження наступний. Звертаєшся до відповідного територіального підрозділу Державної інспекції архітектури та містобудування з скаргою та просиш перевірити вказаний самобуд, в тому числі зазначаєш, які права, законні інтереси порушуються. Якщо звертаєшся в своїх інтересах, в тому числі додаєш відповідні письмові докази, якщо вони наявні. Оскільки саме обґрунтовані фактично, так і документально скарги підлягають розгляду з метою отримання результату у виді позапланової перевірки. Наступне питання. Грошові судові витрати. Відповідь і даю на вказане питання. Складаються з судового збору та послуг адвоката. Конкретні цифри це вже будеш встановлювати з відповідним адвокатом та виходячи з позовних вимог, які будуть викладені у твоїй позовній заяві, оскільки бувають різні ситуації, прохальна частина може бути складатися як з однієї вимоги, а може бути декілька вимог, оскільки за кожну вимогу потрібно платити. Наступне питання: скільки часу триває суд? Відповідь наступна: перша інстанція 3-8 місяців, друга ще близько 3-6 місяців, третя інстанція в Верховному суді — це вже до 12 місяців. Наступне питання: чи можна в суді просити зобов'язати інспекцію провести позапланову перевірку? Відповідь наступна: просити можна, але суд відмовляє, оскільки є судова практика Верховного суду, яка говорить, що суд не може втручатися в дискреційні повноваження державних органів, тому максимум, що суд може задовольнити, це зобов'язати відповідний орган розглянути звернення щодо призначення та проведення позапланової перевірки з урахуванням висновків судового розгляду. Це також є нормальним результатом, оскільки, як правило, після судового оскарження і коли суд наголошує на тому, що потрібно повторно розглянути, вказана скарга завершується позитивним результатом і призначається позапланова перевірка. Наступне питання: знос, демонтаж самобуду. З вказаним питанням до суду чи куди потрібно звертатися? Відповідь наступна. Виключно до суду після того, як власник самобуду не знесе його добровільно протягом 30 днів з дати прийняття або отримання вказаним власником відповідного припису Державної будівельної інспекції, прийнятого за наслідком позапланової перевірки. Наступне питання. Чи повинен сусід по земельній ділянці отримати від мене дозвіл на будівництво? Відповідь наступна. Якщо це дві різні земельні ділянки, виділені в натурі або з різним присвоєними кадастровими номерами, то сусід не зобов'язаний отримати дозвіл від іншого сусіда. Це в нас врегульовано частиною 2 статті 103 Земельного кодексу України. Тобто два кадастрових номера говорять, що це два окремих об'єкта нерухомості. Тоді отримання дозволу від сусіда не вимагається. Наступне питання. Чи є сенс скаржитись на самобуд? Відповідь також даю на вказане питання. Оскільки сенс дійсно є, оскільки у випадку прийняття будівельною інспекцією або судом рішення на вашу користь, в подальшому такий самобуд буде демонтований у добровільному або примусовому порядку.